Так, привіт всім! Сьогодні у мене п'ятниця, дев'яте травня, і сьогодні я починаю вести свій рукодільний щоденник. В планах у мене почати примережувати другий рукав до станка. У мене, як ви бачите, вже один рукав примережений, візьму ножнички. Це моя борщівська святкова сорочка. Один рукав повністю примережений, до станка все готово. Змережую я подільським черв'ячком. Ось, можу вам показати, змережую я подільським черв'ячком. Другий рукав у мене, сам рукав змережений, уставка примережена до рукава. Я сьогодні хочу почати змережувати цей другий рукав до своєї сорочки. Ось така красуня сорочка у мене буде. По ідеї, змережувати потрібно перле п'ятіркою, але в Китаї я її не знайшла. Я замовляла дуже багато разів і того потрібного відтінку, який мені саме потрібно було до цієї сорочки, мені потрібен був не білий, а бланк, його просто-напросто ніде не було в п'ятірки. Вісьмірка, дванадцятка є, а от п'ятірки немає. Тому я вийшла ось так от ситуації, замовила просто звичайні котонові кручені нитки. Вони використовуються для в'язання, крючкування, для крючкування гачком. На них часто нанизують якісь там бісерні роботи. І, в принципі, дуже, ну, гарненько лягає, і все рівненько, все красивенько, так що мені подобається. І коштує вона відносно недорого. За великий моток тут, я не знаю, скільки метрів, ну тут п'ятдесят грам пише, але моток великий сам по собі, то вона коштує десять юанів, це на наші п'ятдесят гривень, що доволі таки і економно. І колір мені підійшов якраз в тон основи. Так що приступаю я до роботи і побачимось в наступному включенні. Так, сьогодні у нас субота, десяте червня. Я вам хочу показати свою красунечку, яка в мене вийшла. Я вчора все дозмережувала, сиділа майже до одинадцятої години вечора, і все-таки я все встигла, хоча планувала розтягнути на два дні. Зараз я вам трошки ближче покажу, що я вчора робила. Так, я вчора примережувала е, оцей бік, в мене вже був весь змережений, рукави в мене теж були змережені. Мені було залишилось тільки примережити ось цей станок змережити і примережити рукав. Так що я це все вчора встигла, я така задоволена. Зараз будемо йти купатися, сушитися і вже вам в майбутньому зніму відео огляд цієї своєї красивої борщівської сорочки. Так, поки моя сорочечка відпочиває в водиці, приймає спа-процедури, сьогодні хочу взятися за ось такий новорічний набірчик із сніговичків. Це, я так зрозуміла, це репліка китайського, ну, з китайського сайту, китайський набір від компанії Qfish.
Вони і збирають ниточки, і пластикова канва, і схема, все це в них продавалося як один набір. Я вже відшила одного сніговичка, це ось ось малесенький, і той, що зверху, це ось якраз те, що над ним. Я його тільки-тільки почала, це ще на минулому тижні я починала його відшивати. Тут в мене відшито одним кольором, і то навіть не повністю. Так що я буду продовжувати шити цього сніговичка. Ниточки тут всі йдуть ді ем сі, так що, в принципі, ними легко і просто вишивати. Там ще в наборчику йдуть маленькі помпончики, які кріпляться на шапочки, і ще е, металізована ниточка, ниточка діамант срібна. Вона ось тут вшивається там, де в ковзани, там, де лезо ковзанів, вона вшивається. Так що поки ось такі у мене плани на сьогодні.
Так, сьогодні в нас вже понеділок, і я до вас із готовою іграшечкою. Ось такий красунчик-милунчик у мене вийшов. Сьогодні я вже доробила цей бег, хоча планувала не дороблювати, а брати за якийсь новий набір у мене в планах сьогодні розпочати, я вам пізніше покажу. Але думаю, я вже дороблю і буде в мене готово, щоб потім на потім не залишати. Ми на вихідні їздили до бабусі в село, до китайської бабусі з батьками, тому я цей набірчик кинула в сумочку і поїхала. І там, коли був час, коли маленький мій синочок на обід спав, то я собі мала змогу братись до цієї роботи і її завершити. Так що ось такий красунчик. Тут ще буде помпончик у мене. Я зробила одну заміну. Тут ось там, де сніжиночка, і в самому шарфику вишиваються ниточкою екрю в два складені. Я брала, робила бленд. Одну ниточку екрю і одну ниточку е, металізованої ниточки. Можливо, вам видно, вона трошки так переблискує. Тому, я думаю, це трошки свіжило. І потім, я ще думаю, може сюди якийсь пришивний елемент в центр пришити. Ну, це вже буде потім, як я буду складати ці іграшки. Так, цей, цього милунчика я відкладаю в сторону, а вам зараз покажу те, над чим я буду працювати сьогодні і, мабуть, аж до кінця цієї вишивальної неділі, бо я хочу пошвидше завершити цей набір, я хочу розпочати сьогодні ось цей ось семплер. Ось. Це весільний семплер. Я там, ну, перероблю ініціали, дату перероблю така, як мені потрібна. І хочу подарувати подрузі, бо в них сьомого липня буде річниця. Я планую до сьомого липня, мені потрібно буде його завершити. Так, покладу так, щоб було видно трошки. Я хочу його і завершити, і оформити, бо я хочу його оформити у формі банера.
Такого, я думаю, це буде красиво. Ось така тканинка в мене придбана із такою теж люрексовою ниточкою. І ось ці ось меланжеві ниточки з переходом. Я думаю, буде дуже класненько. Побачимо, що в нас з цього вийде. Так що сьогодні і, мабуть, до кінця цього вишивального тижня я буду присвячувати тільки цьому семплеру. Але буде ще видно, бо я така, що мені щось в голову збреде, можу почати ще щось або взяти ще щось інше робити. Так що ось так от побачимось в наступних включеннях. Так що ще раз вам покажу. Трошечки вам засвічу кусочечок схеми. Ось така схемка на чотирьох листах. На чотирьох листах А чотири. Вона повністю вишивається одною ниточкою, але я ж думаю, мені однією ниточкою не хотілося вишивати, воно якось так е- сумно, якось, е- не знаю, журбливо так одною ниточкою, такою звичайною червоною. Тому я купила ось такі меланжеві ниточки від D M C Perle, Perle Cotton, вісьмірочка. Так що буду вишивати, побачу, що ще буду вишивати в одну ниточку чи в дві ниточки. Більше, мабуть, що в одну ниточку буду вишивати. Ось така буде краса. Так що побачимось в наступних включеннях.
Так, привіт, дівчатка. Сьогодні вже четвер вечір. Сьогодні у мене останній вишивальний день на цьому тижні. Сьогодні я вже вишивати нічого не буду, так як у нас різниця з Україною у п'ять годин, у мене вже десять годин вечора, мабуть. Вже скоро одинадцять буде. Пару днів я не виходила на зв'язок. Не було якось настрою цими подіями, які в Україні відбуваються, з влучаннями по містах, гине багато мирних жителів, то якось не було настрою. На останньому, на чому ми з вами закінчились, закінчили, це було, я говорила про те, що я буду вишивати цей любовний семплер, але я так його й не вишила, через що навіть не розпочала, ні одного хрестика не зробила, бо не було настрою. Я думаю собі так, що це в мене буде на подарунок подрузі. Я хочу його вишивати тільки з гарним настроєм, з якимись добрими намірами, щоб сюди була закладена любов і тільки самі хороші позитивні емоції. Тому я навіть не розпочала ні одного хрестика на ньому. Нічого, буде настрій, я буду його вишивати. Але без діла я не сиділа, звичайно, бо мене вишивка заспокоює, тому я розпочала ось такий, не розпочала, а продовжила вишивати. Трошки лампа висвічує, бо я ввечері знімаю. Роз... Продовжила вишивати ось такий
Е, набір синички навесні, зараз я вам покажу. Скільки я вишила, я вишила не дуже багато. Я вишила ось тут, чи видно вам чи ні, білим кольором. Ось цим чорненьким я позашивала, і тут одним блендом. Ну, хрестиків, може, п'ятсот-шістсот я зробила. Зараз в мене на цій роботі тридцять відсотків, потихеньку я йду до її завершення. Ця робота невеличка, вона маленька. Тут буде скільки? дванадцять з половиною, дванадцять і сім сантиметрів на сімнадцять і сім сантиметрів. Йде вона легко, просто, в принципі, ніяких таких, е, нічого такого немає. Всі ниточки я організувала ось на цей органайзер від Чарівної країни, мені здається, так, чарівна країна заготівка була. На борчику йшла заготівка, нитки не йшли, але був ключ. Але я вишивала залишками, там якісь китайські нитки в мене були, то я вишивала ними, доволі таки непогано вийшло. В кольорах підібрала, які мені подобаються, от і все. Так що ниточки такі красиві організувала сюди ось на таку красиву планшеточку і вишивала трошки його. Потім, що я ще вишивала? Розпочала я ось таку, це була безкоштовна схема. Ось така Україна, Україна в моєму серці. Розпочала я ось цей ось набірчик, зараз я вам його і покажу, що в мене там готово. Я хочу це оформлювати потім в обкладинку для блокноту. І блокнот я вже купила, і все, так що так. Це була безкоштовна схема в, в інстаграмі. Вікуся, як її, Вікторія Никитюк її, ну, звати. А посилання я залишу в описі до цього відео, що в мене вийшло. Вийшла ось така краса. Я її завершила. Ось, покажу вам поближче трошки. Така красунечка, гарненька робота вийшла. В принципі, не важко вишивалася взагалі, тільки одне, що погано ось тут дуже одним кольором монотонним, трошки було так сумно, скучно трошки було вишивати це все одним кольором. Але я так потрошки вишивала трошки тут, тоді тут зашила, потім знову перейшла сюди, там де кольором. І ось, як ви бачите, це вже в мене буде цей блокнот. Я хочу оформляти обкладинку до цього блокноту. Це саме звичайний блокнот бе п'ять. Ну, тут на китайській написано, все це ми на це дивитися не будемо. І потім цей блокнот, якраз, я думаю, воно сюди красиво стане. Якраз воно поміщається, якраз, якраз, бо я чогось не розраховувала, що ця вишивка буде такою великою. Я думала чомусь по схемі, що вона буде трошки менша.
О, ну нічого, мені сподобалось, гарно, і напис такий красивий. Ще раз вам поближче покажу, надпис вийшов такий красивий. Гарненька робота, гарненька, я задоволена нею. От, тут вишивалося двома блакитними, тут ті самі блакитні. Була тоді червона, звичайна нитка в ключі і чорна. Але я її замінила на ось цю от меланжеву від е, ді ем сі Perle. Зараз ось такий сто п'ятнадцятий номер. сто п'ятнадцятий номер, вісьмірка, котон перле, така меланжева. Це та ниточка, яку я буду вишивати семплер. Цей е, кох, <laughs> любовний, хотіла сказати, е, весільний семплер. От. Так, щось така класна робота. Вам трошки неправильно передається колір, він трошки такий колір в, в блокноті більш такий насичено, такий як банановий, мабуть, навіть такий спілого банана колір, більш такий або стиглого лимону, ось такий колір. Так, я планую його оформити в обкладинку. І я думаю зробити пінкіпчик, оформити його пінкіпчик і тоді пришити його на цю ось обкладинку. У мене спочатку були думки робити повністю обкладинку, шити на блокнот, але я вирішила піти таким легшим способом, так би мовити, зробити пінкіпчик, і цей пінкіпчик просто пришити на обкладинку цього блокнота, який є. І цей блокнотик я потім, записну книжку, я потім розіграю в лотереї. У нас тут в Китаї є фонд Громада Ангели, і там часто проводяться якісь лотереї, збори благодійні на допомогу українцям, які постраждали і страждають в цій війні, і постраждали, от нещодавно були постраждали від Каховської ГЕС, мене ж так говорю, і тремтить душа, а нічого, все буде добре, ми переможемо обов'язково. І я вже там про... інколи роблю щось і виставляю свої вироби, як ну, лот... в лотереї ж переможець купляє квиточки, потім один з них отримує виріб, який я зробила. Так, в минулому, минулий раз якраз було на День дитини. Я роб-, розіграла дві брошечки там в лотереї від Телартіс, я вам ставлю фотографію, там українське серденько і перемога, мотанка перемога. Це я планую зробити такий блокнот, і ще я планую зробити ще один блокнот з однією схемою теж від цієї авторки, яка розробила цю схему. Я вам ставлю фотографію, там такий красивий герб України в патріотичних наших кольорах. То я планую взятися ще за вишивку е, тої схемки. Якраз зробити, оформити до Дня Конституції, щоб на День Конституції зробити розіграш цих двох лотів. Думаю, буде гарно і мені було приємно теж отримати такий красивий щоденник з такою патріотичною вишивкою. Тим більше, коли ти знаходишся десь не в Україні, а за кордоном, і можливості придбати такі якісь патріотичні речі в тебе немає, то я думаю, оце якраз те, що потрібно. Так що дякую за те, що переглянули моє відео. Ще раз покажу вам цю красунечку зблизька. Краса, краса, я дуже задоволена. На цьому буду прощатись. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, так як в мене тільки новий канал, я тільки-тільки почала його вести, то буду рада кожному підписнику, який у мене з'явиться. І в майбутньому будуть нові відео, бо я вишиваю і сорочки вишиті українські, і різні вироби в мене з бісеру є. Так що в майбутньому буде багато цікавих відео. Вам бажаю хорошого дня і хороших вихідних, які ось скоро будуть. Слава Україні! Все буде Україна! До побачення!